Hello, друзі! Ви на каналі DANYA PLAY та мама.
З вами грає Даня.
І сьогодні ми знову граємо в Blox Fruit. Ми з Дані вже змогли собі нафармити сотий level, назбирати по сто тисяч, щоб купити нову зброю. І зараз ми з ним це зробимо, візьмемо собі нове завдання та підемо валити вже більш таких сильних чуваків. Так, а ну-ка, де в нас та ось, ось ця вона чи ні? Так, сто тисяч, yes! Нарешті, нарешті в нас щось новеньке буде, нарешті ми е, зможемо вже трошки... Ага, оце вона? Оце вона труба, а чого вона така... Я не пойму, що вона класна чи що я... Так, а ну-ка. Я нічого не, не розумію. Ну, давайте спробуємо.
Дуже класно, б'є по вісімдесят. Наша булава б'є шістдесят два.
Зрозуміла. Ага, о, ну да, тоді, звісно, труба вона буде краще. Так, я хочу її. Well busy. Я нічого не розумію, що таке? Що таке?
Суперспособність на перший level б'є сто сорок вісім.
Все, одяглась. Супер, супер. Ну що, давай тепер брати собі завдання і підемо.
На сніговиків.
Да. І будемо вже їх валити. Так, Snow Bandit no, тому що ми вже їх побили. Kill of them. Yes. А тепер йдемо Snowman. Так, беремо, беремо. Погнали, погнали. Вони там посильніші такі. Це хто? Це Даня там так валиться вже? Нічого собі. Нічого собі, ти вже туди добіг. Вже там спецефекти в тебе. Скільки їх треба? Вісім їх треба, блін, багато. Оце так сніговики, слухайте, оце так.
Так воно легко валиться.
<laughs> Легко?
Воно легко. Так, на трубі вообще легко суперспособності использовать.
А ну-ка, опа, ніфіга собі, в неї суперздібність. Оце так, блін, він вилетів. О, повернувся до мене. Привіт, чувак. Як добре, що ти повернувся. А що, я можу тільки одну суперздатність, да, поки що використовувати. Так, поки одну. Це треба рівень нафармити на цій зброї, і тоді на п'ятдесятому левелі ми зможемо е, використовувати вже наступну. Ну ладно, будемо поки однією валитись. Ну, я б не сказала, що він дуже прям легко, Даньок, валиться, довгувато теж. Вони, в принципі, всі тут довго валяться. Треба буде взяти трубу і спробувати ще попередніх побити їй. Подивитись, наскільки воно буде. О, одного я завалила, одного є.
Я уже троїх замучив.
Ого ти, шустрий, дуже швидко, Даньок, у мене не так.
А знаєш, кого ми сьогодні уб'ємо?
Кого ми сьогодні вб'ємо?
Боса я уб'ю.
Ти думаєш, ми його вб'ємо?
У мене сто восьмий рівень, а рекомендовано сто десятий.
Прикольно. Ну да, в принципі, це тобі скільки? Два завдання виконати, і вже все, і ти зможеш потім валити боса. Прикольно.
Та одне, мабуть.
Ну, одне так. А в мене сто шостий мені трохи не вистачить, хоча я тобі зможу допомогти його завалити. Все ж таки, вдвох буде в нас все набагато легше його валити. Так, а ну-ка відійди, бо це мій чувак. Це в мене тільки другий буде, прикинь, дай. <laughs> Капець. Ох, ох, оце так взривля, все літає взагалі. Куди ти пішов? Я тебе валю, червоний. А ну-ка, стій, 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 ти що? Гля, тут що, й бос був? Оце бос чи що це таке? Капець, капець, тарану, ти що? Ми ж не зможемо нічого зробити з ним. Блін, трендець, гля.
Якого фіга він до нас прийшов? Що це таке? Ні, я не буду його бити, я ще не така сильна поки що. Це просто буде марна праця, <laughs> ми його не завалимо, треба повалити спершу їх. І трошки ще, можливо, попрокачувати потім.
Так він в колі прям тут.
Ага, його просто не треба чіпати, я зрозуміла. Треба цих бити і намагатись до нього туди просто не потрапляти. Тоді все в нас буде добре, все в нас буде окей. Я тільки, блін, третього б'ю, ти уявляєш? Що це за, блін, так довго? Капець, ну блін. Я вісім так буду бити, я не знаю скільки. Жесть просто. Капець, це якийсь треш. Так, це, це третій, ну майже вже його добила. Що, добила? Ні, ні, де ти є? Он він де, в нього ще червоне. Ох, вони сильні, блін. У мене сто шостий рівень, і я дуже довго його б'ю. Так, другий є, готовий. Ще мені дуже багато треба, мені ще п'ять їх штук треба. Прикиньте, це буде капець.
А ти бачила, який рівень у тебе?
сто шостий у мене, так.
Та ось!
А, сімнадцятий вже, ага, так.
У мене двадцять другий.
Дуже, в принципі, швидко, да, воно набирається. Скоро спробуємо вже ту наступну здібність там на Ікс. Ей, ей, куди ти впав? Там, а вони там внизу. Тут, блін, обидва, глянь, там ще один сніговик стоїть. Коротше, капець. Коротше, капець. А, одразу двоє на мене. Одразу двоє. А де там другий сніговик? Давай я його теж, теж буду чіпати ось так, щоб я їх одразу двох завалила. Бо мені ще їх тут, блін, до стобіса треба вали-, валити. Просто капець, ще п'ять штук, ще п'ять штук. Я ще до, навіть половину не зробила. От якби зараз двох одразу я побила, було б супер. Я б тоді якраз би і вже половину зробила, трошки більше навіть. Так, сніговики, йдіть сюди. Мені ви взагалі вже не потрібні. Мені потрібні оці сніговички. Гля, той взагалі вилетів ще знову туди. Капець. Капець, вбила не того, не сніговика, бо його реально дуже довго. Блін, не ти що вилетів? Ні, не вилетів. А цей до мене ще впав. Чи то той самий прийшов мене шукає, ага, походу, це той самий. Так, в них уже червоне, це дуже добре. Ти взагалі від мене відвали. Відвали, кажу. <laughs> Мені ти вже не потрібен, вже з тобою покінчили все. Глянь, ніяк не можу просто його... О, є, нарешті, четвертий, зараз буде ще п'ятий готовий. Є, є, просто круто. П'ять готово, тепер мені треба повернутись туди і ще три. Капець, трендець. <laughs> Це дуже довго. Це дуже довго. Друзі, у кого тут, блін, тисячний, двохтисячний рівень? Як ви це зробили? Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки років ви безвилазно грали в Блокс Фруті. <laughs> Просто, просто не, не зрозуміло, як можна дві тисячі набрати собі тут левелів і скільки взагалі тут треба сидіти для цього.
О, я виконала завдання, і у мене сто одинадцятий рівень.
Круто. Даня, так ти можеш вже спробувати побити боса? Чи ні?
Я його пішов Робити.
Давай, Даньок, а ну-ка, давай ми подивимося, де ти там є. Правда, мені ще треба довалити сніговиків. Давай я оцього спробую, але вони вилітають. Блін, треба йти знову на низ, тому що вони, напевно, всі там знизу. О, і ще один вилетів, капець. Ось ти де валяєшся, блін, що з тобою таке? Давай, вставай. Все, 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 погнали, погнали далі його лупашити.
двісті двадцять тисяч ікс пі.
Ніфіга собі, це за боса дає? Отакої. Це одразу сто двадцятий level, походу, буде, так? Щоб можна було вже йти на наступний рівень, на наступний острів їхати. Так, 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 ще трошки, це буде шостий, там знизу ще два десь валяються, треба піти і ще і їх там завалити. О, двадцять третій в мене вже рівень на моїй зброї на новій, прикольно, непогано, ще трошки і буде п'ятдесят. О, шостого довалила, ну що там, Даня, як справи? А я бачу, що ти йому зносиш, а він тебе вбив, прикинь. Він тебе вбив. Капець, капець, капець. Я тобі трошки допоможу, бери завдання, я скільки зможу, я зроблю. І мені треба зараз від нього... О, він мене теж бив, прикинь. Оце так допомогла, оце так допомогла, Даньок. <laughs> Ну, добре, що хоч моє завдання, воно збереглося і нікуди не поділось. То я зараз повернусь і піду доб'ю ще цих сніговиків. А ось один стоїть, а де ще чувак? Де ти, де твої друзяки? Тут ще повинні бути. Десь вони поряд були. Тільки де? Це вже не зрозуміло. А ти куди вже подівався? Та що ж таке? Та що ж таке? Тікають. А, ось ти йдеш до мене. На розборки зі мною, да? Блін, блін. Так, а що там, що нам пишуть? Що там пишуть? п'ятдесят level. Щось не, не зрозуміло, ладно. Неважливо. Довалюємо вже цих, виконуємо завдання. Блін, ну давай же швидше ти, ну скільки ж можна. І це тільки ще сьомий буде, ще восьмого треба буде лупашити. Блін, я цього зачепила, все тепер від мене не відчепиться просто. А Даня там валиться з босом, цікаво, як в нього справи. Виходить щось потроху чи ні? Половину вже сніс, круто, Дань, так тобі вже там залишилось ще півдороги пройти. Ей, ну де ти? Де ти? Він, напевно, ще й внизу там. Так відвали від мене, кажу. Да, він, він десь внизу, напевно, тут стоїть. А ну-ка, а ну-ка, та, та не ти мені потрібен. Де сніговик? Де сніговик у нас? Не бачу, я його не бачу. Ну не міг же ж він туди аж впасти. Ні, нема, нема сніговика тут. Цей за мною бігає тепер. Мені треба знайти мого сніговика, якого я не довалила. Знайшла я нарешті цього останнього сніговика, треба його довалити вже. Ой-ой-ой, що тут сталося? Дерево розвалила я нафіг. І знову цей до мене чіпляється. Та блін, відвали, мені треба добити його вже, виконати завдання. В мене буде, напевно, рівень сто восьмий тільки. А може і більше, хто його знає.
Дивися, як я боса я тут Майже убив.
Зараз, Даньок, мені тут залишилось зовсім трошки цьому сніговику, у нього вже червоне все. О, все, нема його. Нема, я йду дивитися, як ти.
Зараз я у, туди бистренько прибіжу.
Як ти валиш його. Давай, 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 приходь. А потім я ще спробую його завалити. Хоча в мене тільки сто восьмий рівень, я ще не зможу, напевно. Зараз ми прокачаємо свою зброю. Щось іще тут потрошку. І поки достатньо. Скільки в мене сто восьмий level вже став. Прикольно, друзі, прикольно. Сьогодні ми з Дані зайшли, і в нас був який дев'яносто... Якийсь дев'яносто четвертий або дев'яносто шостий був.
Я вже майже убив, дивись.
Я бачу, бачу. Давай, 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 Даньок, я за тебе вболіваю. <laughs> Вали його нафіг, вали, вали, вали. Хочеш, я тобі допоможу? О, Даня завалив його. Крутяк, крутяк. Прикольно, і я хочу. Але я думаю, що, напевно, не треба, так ще? Ще рано, можливо, треба мені виконати ще одне завдання. Ну, Даня, це просто щось, молодець, добив його. А я собі візьму наступне завдання, бо тепер мені треба Даню наздоганяти і далі фармити, щоб я також могла перемогти цього боса. А ми продовжуємо, друзі, валитись. Я взяла собі наступне завдання. Блін, бос, до мене не чіпляйся, я тебе не чіпала, тут Даня з тобою б'ється. Гля, ганяється за мною. Там з Дані хтось ще його валив, якийсь чувак. Десь він вже подівся, не бачу. Блін, вже тут і інший до мене сніговик причепився. Ну ладно, давайте я буду вас двох бити. О, один ще плюс, вже вісім. Прикольно, Даньок. У мене вже пів завдання ще одного готово. Ще чотирьох мені треба цих сніговиків. І потім я теж піду, спробую завалити просто твого боса, якого ти зараз валиш. До речі, друзі, в мене якась штука з'явилась ось така. Я не знаю, що з нею робити. Може, підкажете? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Ай-яй-яй-яй, я поки тут базікаю, мене майже вбили, да? Ну, трошки знесли. Блін, блін, блін. Та куди ти до мене підходиш, ля? Я тобі взагалі нічого не робила, я тебе навіть не чіпала, відвали від мене. Гля, гониться за мною. Гониться він за мною, ти диви яке. Зараз я тобі трошки нафігачу. Будеш знати. Опа, опа, поняв, ти поняв? А, тікаю, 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 тікаю.
Ми фрукт сьогодні відкриємо. Я зараз боса два-три рази уб'ю, та і все, ми фрукт відкриємо.
Прикольно, а він до мене чіпляється, Даня, ти подиви тільки, ти подиви тільки, що він робить. Ой, я намагаюся від нього втікти, тому що в мене дуже мало здоров'я. Де взагалі Даня? Я тут сама. А, он, Даньок вже з ним валиться. Ну і круто. Тоді я можу далі виконувати своє завдання. Бо мені ще на секундочку аж чотири. Чотири потрібно завалити цих сніговика. Це не дуже мало, зовсім не мало. <coughs> О, Даньок, ти що, його вбив? Вбив? О, крутяк, можна спокійно трохи повалити сніговиків, поки його немає. Ніхто до мене чіплятись не буде. Та де вони всі діваються, чуваки? Не тікайте нікуди. А о, там хтось іще грає з нами, бачив, Даньок? Вон там хтось іще на острів до нас прийшов, лупашиться. Блін, вони всі в мене внизу. Вони внизу в мене падають. Та це капець якийсь. А ну-ка, не падай. Так, ну давайте я їх подобиваю, вже трошечки залишилось. Нарешті я виконала це завдання, в мене вже сто десятий рівень. Так, я трошки прокачую, більше всього хочу зброю. І так ще все, що можу потроху. Ну що, я тепер піду, візьму собі завдання, і я беру собі вже завдання, щоб побити боса. Так, є, Єтті взяла. Взяла, тепер погнали далі. Ні, не треба. Тепер погнали далі. Зараз я буду намагатися вбити Єті після Дані, тому що він зараз його валить і тоді вже буде моя черга. Якщо, до речі, я можу ж тобі допомогти, правильно, щоб ти швидше все це діло зробив. А ну-ка, давай я спробую трошки тобі допомогти. Ой, він Даню вбив, блін, ну ти даєш, оце так. О, там в нього тут вже трошки залишилось, слухайте. Зовсім трошки, ми зараз його доб'ємо, можливо. А, йо-моє, що це було? Це мене вбили, а хто мене вбив? О, і чувака того довалили, прикольно. А, прикольно. Ну що, виконав Даньок, так? Чи ні? Не зарахувалось тобі, да? А, ще трошки йому треба. Зрозуміло, я думала, що він вже всьо. А ні. О, Даньок завершив своє завдання, крутяк, молодець. Прикольно. Тепер треба мені. А де моє завдання поділось? Чи воно і мені зарахувалось? Слухайте. Слухайте, воно, походу, і мені зарахувалось. Та, в мене сто дванадцятий рівень став. Це тому, що я його теж вдарила декілька разів, та?
Да.
Прикольно, друзі, прикольно.
А ти що прокачувала?
Даня, ти де є? А, он ти де. Ну що, друзі, а у нас на сьогодні все. Дякую вам всім за перегляди. Ставте свої лайки, підписуйтесь, а ми продовжимо ще грати та знімати Blox Fruit.
Так.
Всім бувайте!
Всім бувайте.